Знайшов зошит з української мови студента першого курсу групи ОРО три Нікіфоров Владислав. Нікіфоров п'яне галайтання. Так, що тут у нас є? Є у нас Василь Стус. Отже, зараз ми прочитаємо про Василя Стуса. З-поміж українських письменників двадцятого століття доля Василя Стуса найбільш схожа на Шевченкову. Обох переслідувала імперія, відповідно царська та комуністична. Обох обоє зазнали заслання із забороною на творчу діяльність. В обох життя обірвалося на півдорозі. У Шевченка. Шевченко помер у сорок сім літ, а Стусу сорок вісім.